Добрий день вам, шановні наші, дорогенькі, святочком, щастя, здоров'я, радості, всього доброго.
Добрий день, добрий день, Марія Федорівна. Святочком, щастячка, здоров'ячка, хай Бог дає всього найкращого вам, святочком вас.
Сьогодні ж такий день. Мої хороші. Як нам хотілося до вас прийти сьогодні, привітати вас, побажати добра і щастя, радості і здоров'я, яблучками свяченими пригостити.
Ой, мої. Дуже приємно. Свяченими яблучками пригостити. Спасибо.
Так, беріть.
Дякую.
Дякую вас.
Дуже приємно.
Сьогодні ж день такий гарний.
Так, а квітів у вас так багато.
Що гарно, то гарно.
Ой, у вас так гарно тут. Чудово, такий затишок і садочок.
Ну так, садочок маленький там.
Так.
Що добре.
Життя наше як сад, а в ньому і ніжний первоцвіт, і зрілість осіннього плоду, і колюча метелиця. Та найбільше його багатство – це краса людського серця. Саме ось таке красиве, добре, щире, чуйне серце у нашої Марії Федорівни і Олександра Тимофійовича. Тож нехай ваші серця й завжди будуть такими гарними, такими, якими вони є.
Так, так.
Добре.
А ось скажіть, Марія Федорівно, я хочу вас запитати, а ось як ви в молодості відзначали оце святечко таке гарне, Преображення Господнє? Розкажіть, будь ласка, дуже цікаво.
Коротенько я скажу.
Так.
Я сама з Полтавщини. Так. Багатодітна сім'я в нас, нас шестеро дітей було. Ну, батько загинув перед війною, після 5 травня 45-го року.
Так, так.
Ну, а ми всі осталися. Ну, розійшлися всі, вже трьох немає, двох немає, я пробачаюсь. Але коли були малесенькими, то мама нас всіх водила в церкву. А церква була так на горі, на горі, на горі.
Так, так.
І ми всі ходили. Ми трошки, може, ну, як кажуть, не знали, що воно таке. Але свято це Спаса, це як то воно виражалося самим великим, таким, бо і яблука, і там, да.
Такі.
Так, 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 так.
І це. І що хочу сказати, згадуємо ми свою рідну Україну, рідне Полтавщину, де я родилася. Але судьба прислала нас із Олександром Тимофійовичем у Славуту, після навчання назначили сюди. І живемо спокійно. У нас два сини, три внука, дорослі вже, да, учаться, трошки допомагаємо їм.
Ой, хай здоровенькі ростуть. Так.
Ну, а ми вже, ну, як кажуть,
Це ти пам'ятаєш?
да.
А я пам'ятаю себе малим.
який був років, мабуть, 60 назад.
Так. Так.
60, подумайте.
Так.
Да, назад. Спас для нас, хлопчаків, це велика була радість, тому що ми яблука і груші, ясна річ, потрошку їли, але то було потроху.
Не є.
А це ж на свято, будь ласка, їж скільки хочеш.
Угу.
Так, так.
І ніхто тобі не забороняє, ще стараються дати груш особливо.
Так.
Тому що,
Свято велике, так?
Велике свято.
да-да,
А можливо, ви щось пригадаєте із своєї молодості ще?
молодость, що я можу пригадати? Я,
Що ви найбільше любили?
що найбільше любив, до тітки однієї ходити в гості і до другої ходити в гості.
І співали, мабуть.
Ясно, ви співали.
До хрещеної.
Бо дуже гарно співали.
Я ж знаю, що у вас голос дуже гарний. Та ще й знаю, що ви граєте і на акордеоні, і на мандоліні,
І гітара.
І на балалайці.
і на балалайці, і гітара <laughs> взагалі.
І гітара.
Було таке.
Золоті руки і добре серце.
Так, так. А давайте заспіваємо щось. Ось пригадайте, що, можливо, ви співали, коли були молодими.
І з ким?
За Василя Семеновича згадай.
І з ким? Ага.
Казав Василь Семенович, слухай, Саша, як я помру, тобі не буде з ким співати. Так воно і виходить. Нема з ким мені тепер співати, знаєте, не ті літа і голос не той, але ще трошки попробуємо, давайте.
Ви згадали Василя Семеновича, царство йому небесне, і всім тим, кого нема сьогодні з нами. Сьогодні день такий добре, що ви згадали. Хай їм спочивається легко.
Це ж Василь Семенович у четвертій школі працював, так?
Так, так. Це і Олександр Тимофійович, і Василь Семенович, це ж легенда четвертої школи.
Да.
Так, так.
Скільки вечорів!
Потім він в редакції працював, так?
Так.
Так, так, відповідальним секретарем.
Трошки.
Він завучем був.
Табориця.
А, то Борис Семенович, так, так, так.
Завучем, так, так, так.
А то Василь, ага, згадала я.
Скільки було вечорів, скільки всього чудового. Але ж про пісню згадали.
Тож давайте, можливо, яку?
Давайте.
Яку?
У мене завжди перший, виходить, місяць на небі.
Так?
Щось мене тягне до цієї пісні.
Так? Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні Дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов.
Молодці, спасибі, спасибі.
Спасибі, спасибі, дорогі сусідоньки, що помогли.
Так заспіваєте.
А як до вас можна було не зайти?
На пісню.
Такі співучі.
Так.
Зоя Романівна, так ви ж написали спеціально до Спаса пісню. Давайте ж подаруємо нашим голуб'яткам і всім сусідам, і всім слухачам.
Всім, всім, так. Так.
Пісня ж про Спаса.
Просим, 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 просим.
Давайте, Зоя Романівна.
А давайте я встану. Мов раю купаються скрізь сади, і цілує сонечко всі плоди. До ніг уклоняються гілочки, простягають рученьки доброти. Великий Спас осяяв нас, великий Спас прийшов до нас. Червоненьких яблучок я нарву і в святковий кошичок покладу. Стелиться доріженька рушничком, йду до храму Божого з кошичком. Великий Спас прийшов до нас, великий Великий Спас осяяв нас. Яблучка і грушечки посвячу, діток своїх внученьків пригощу, за святковий стіл усіх посаджу, за врожай подякуєм Господу. Великий Спас, хліба припас, великий Спас осяяв нас. Дякую.
Дякуємо. Зора Марія, а чиї це слова?
Щастя вам всім.
Це ваші слова?
Так я ж сказала,
Так, слова й мелодії Марії
Прекрасно.
звичайно, я ж сказала, ви не
Олександрівни.
Прекрасно.
чули просто нас.
Треба.
Щастя.
Щастя вам, дорогенькі, радості, здоров'я. І ще довго-довго прожити і нас всіх радувати своїм таким ставленням до життя, своїм життям і працею.
Благодаті вам Божої, добра і злагоди. Нехай ваші серця наповняються світлою святістю і добротою. Сімейного затишку вам, благополуччя. І нехай ваші серця наповняються світлою духовністю і святою чистотою, надією на розквіт нашого краю і нашої неньки України. Щедрих вам Божих благословінь у всьому. І нехай ангел-хранитель оберігає всіх вас і всіх вас, дорогі телеглядачі. Віддай все найкраще ти людям, що маєш в своєму єстві, і Богом спасенний ти будеш, відкриються врата святі. Ваш ангел, ваш ангел-хранитель, ваш ангел береже хай вас, його посилає Спаситель на землю в життя повсякчас.
В саду гуляла,
Квітки збирала, в саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала.